Прапори України. Державний прапор України. Державний прапор України, сучасний прапор України, стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. Співвідношення ширини прапора до його довжини два до трьох. Синій і жовтий кольори використовувалися на гербі Королівства Руського чотирнадцятого століття. Вони також уживалися на гербах руських земель, князів, шляхти і міст середньовіччя і раннього нового часу. Прапор України тисяча дев'ятсот дев'яносто першого — дев'яносто другого років. Пропорції один до двох. Починаючи із шістнадцятого століття козаки війська Запорозького використовували в невеликій кількості прапори хоругви синьо-жовтих барв. А вже з тисяча сімсот десятого року синьо-жовті козацькі прапори почали переважати серед козацьких хоругов. Такі прапори часто виготовляли із синього полотнища з нашитим на ньому лицарем у золотих або червоних шатах і золотим орнаментом та арматурою. Сучасний синьо-жовтий прапор був уперше публічно зафіксований двадцять п'ятого червня тисяча вісімсот сорок восьмого року у Львові, який українці вивісили над Львівською ратушею як національний прапор. Саме після цього випадку синьо-жовтий стяг набував усе більшої популярності в українців. А після революції тисяча дев'ятсот п'ятого року його почали використовувати й у Наддніпрянській Україні. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому — двадцять першого роках під час Української революції цей стяг був державним прапором Української Народної Республіки й Української держави. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому — тридцять дев'ятому роках синьо-жовтий стяг був прапором Карпатської України. У тисяча дев'ятсот сорок першому році – Української держави. Надалі, за радянських часів синьо-жовтий стяг використовувався підпільно, його використання в ес ер ес ер каралося ув'язненням на два роки. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, після розвалу ес ер ес ер, цей прапор де-факто використовувався як державний стяг незалежної України. вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Президія Верховної Ради України юридично закріпила за синьо-жовтим біколором статус офіційного прапора країни.
двадцять третього серпня в Україні щорічно відзначають День державного прапора. Революційний прапор О У Н. Революційний прапор О У Н, прапор О У Н Р. Бандерівський прапор, прапор Організації українських націоналістів, революційної. У часи незалежної України червоно-чорні прапори використовує низка націоналістичних організацій і партій, серед яких УНА, УНСО, Правий сектор, Конгрес українських націоналістів тощо. Історія. Прапор О У Н. Організацію українських націоналістів революційну утворили у тисяча дев'ятсот сорок першому році внаслідок розколу О У Н. Революційне крило О У Н, яке називали також О У Н Б, бо його очолював Степан Бандера, прагнуло виробити власну символіку, щоб відрізнятися від О У Н М Андрія Мельника, яка використовувала оунівський блакитний прапор і герб із золотим тризубом із мечем. О У Н Р затвердила свою офіційну червоно-чорну емблему. А на другому великому зборі О У Н Р у квітні тисяча дев'ятсот сорок першого постановила відмовитися від тризуба з мечем і вживати тільки загальнонаціональний тризуб Володимира Великого у формі, введеній Центральною Радою, і свого окремого організаційного прапору чорної і червоної краски. Уклад і обов'язуючі пропорції будуть ухвалені окремою комісією. Однак через початок німецько-радянської війни ця комісія так і не зібралася. Тлумачення символіки. Прапор складається з двох кольорів – червоного та чорного. Чорний колір символізує українську землю, а червоний – кров, пролиту за Україну. Використання. На своїй картині «Запорожці пишуть листа турецькому султану» в тлі над головами козаків Ілля Рєпін приховав на списах синьо-жовтий та червоно-чорні прапори. Консультантом художника під час написання цієї картини був знаний історик українського козацтва Дмитро Яворницький. Саме з експонатів його колекції Рєпін змалював велику частину амуніції, зброї, іншої козацької атрибутики, в тому числі і прапори. Прапор активно використовували українські повстанці під час їхньої боротьби всередині двадцятого століття.
У сцені присяги вояків УПА з фільму «Нескорений» можна бачити революційний прапор ОУН поруч із синьо-жовтим стягом. Прапор використовують низка політичних організацій, серед яких ОУН та КУН. Кольорова гама революційного прапора чітко відстежується у прапорі УНСО. Стрічка, що імітує революційний прапор ОУН, присутня на прапорі Івано-Франківської області. Автором проекту цього прапора є Андрій Гречило, голова Українського геральдичного товариства. У більшості західних областей прапор вивішується у пам'ятні дні на адміністративних будівлях поряд з державним синьо-жовтим прапором. тридцятого березня дві тисячі вісімнадцятого року у Верховній Раді України зареєстрований законопроект про прапор національної гідності, яким передбачено встановлення прапора на будівлях органів державної влади, школах, інститутах, підприємствах дев'ять разів на рік під час святкування деяких пам'ятних дат і з метою шанування героїв, які внесли вагомий внесок у боротьбі за незалежність України. Цим законопроектом також передбачено технічне обґрунтування та правила його встановлення.